Кількість крадіжок на Прикарпатті зросла вдвічі. Квартири, будинки, крамниці та автомобілі цього року обчищають частіше, аніж торік. Сумну тенденцію прикарпатські правоохоронці пов'язують зі зростанням цін, зменшенням кількості робочих місць та погіршенням соціального становища загалом. Першість у сумнозвісному рейтингу грабіжників впевнено утримують наркозалежні та раніше судимі. Сприятливий час для їхньої роботи – новорічно-різдвяні свята. Адже в цей час чимало людей їдуть до рідних в села і залишають власні помешкання без нагляду.
В тому році, у січні місяці, це повністю за місяць було вчинено крадіжків із магазинів, складів сімнадцять, то в даний час, станом на двадцяте число, вже вчинено тридцять один такий злочин. Якщо взяти по квартирних крадіжках, то в січні місяці дві тисячі чотирнадцятого року було вчинено за даний період часу за весь місяць десять крадіжок з квартир. Станом на сьогоднішнє число вже вчинено двадцять крадіжок.
Аби попередити непрохані візити зловмисників, міліціонери радять поставити власне помешкання під охорону. Упродовж двох тижнів Державна служба охорони проводить соціальну акцію «Квартири під охорону дві тисячі п'ятнадцять».
Якщо замовник звертається на телефон гарячої лінії Державної служби охорони, дана заявка відразу передається відповідальному інженеру-інспектору, який протягом короткотривалого часу зв'язується із замовником, виїжджає на об'єкт чи на квартиру, обслідує, обстежує квартиру, надає кваліфіковані пропозиції щодо обладнання системи охорони.
Раніше на Прикарпатті правоохоронці провели операції «Квартира» і «Розшук». Відтак оперативники знешкодили декілька злочинних угрупувань, які діяли на території області. Загалом упродовж січня вчинено понад дві сотні крадіжок. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.